Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня, місто Тернопіль. Сьогодні велике свято Петра і Павла. Всіх чоловіків, які носять це ім'я, вітаю вас святом, а також всіх християн. Хай наші захисники Петро і Павло захищають нас від всяких негараздів у цьому нелегкому житті. А зараз хочу присвятити це невеличке відео, огляд своїм щепленням, які я робив зелене в зелене. Багато підписників просять показати результат, бо багато брали в мене живці на щеплення і, певно, є якісь питання. Я зараз хочу показати і зразу ж відповісти, показати результат свого щеплення і відповісти на запитання. Значить, отак як я робив таким ковпачком із е, паперу я прикривав. І зразу питання, скільки ще тримати той ковпачок. Ковпачок тримайте до того часу, поки він не буде мішати пагону. От бачите, брунячка прижилася, набухає. Це в нас запилювач. І е, він прийнявся, пішов у ріст. Ще не в ріст, але брунька набухає, піде в ріст. Отут був ще один листочок, тут брунька також прийнялася. Цей обов'язково листочок я лишив, а брунючку сліпив, щоб уся пожива йшла нам у нашу прищепу. І закриваємо. Закриваємо надалі, хай він буде, не пересихає, не... О, одною рукою погано. Е, хочу зупинитися на <clears throat> тому, чого так в цьому році погано йде в ріст наші прищепи. Тому що дуже холодні ночі. У нас ночі дев'ять-десять, днем двадцять-двадцять п'ять, часом буває, як сонечко вигляне, і до двадцяти семи, але на ніч температура опускається до десяти. І воно погано йде зрощення, погано йде в вегетацію наш, наша прищепа. Ще от багато запитань таких, чому жовті листочки.
Листочки жовті теж з тої самої причини, що холодні ночі. Немає гарного, гарної вегетації, вночі охолодження і отакі бліді. Але вони ростуть, у них іде, тут немає таких прожилків, як явне вираження хлорозу. Тільки потепліє, і вони зразу позеленіють. От ті вже, які плодоно, старші кущі, вони теж мали на кінцях хлорози, вже вони справилися з цією задачею. Ще питання, скільки пагонів гнати вашу, гнати саджанець. Не старайтеся там молодий саджанець вже формувати з нього крону, бо він зробить все по-своєму. Ви будете хотіти, щоб він йшов вам от ось пагін оцей, що він був саджений. От він іде, вроді він непоганий. Але він ще із голови куща, он вистрілив оці два пагони. І більш всього, що вони теж будуть скелетними, бо вони йдуть потужні. Один скелетний той пагін я перещепив хлопчиком запилювачем. Вже на цей кущ запилювача вистачить, виведу його з краю або в ту, на ту ділянку шпалери, щоб він не мішав жіночим пагонам, і він буде робити свою роботу. З хлорозом боротися як? Ну, тепло, звичайно, ми не додамо, але таке, як підживити желізом, желізним купоросом, там дивіться по інструкції, не дуже переборщуйте, там лож, дві ложки на відро десятилітрове води, то лишнім не буде. Але ще <clears throat> хлороз може бути з-за того, що не до, не до, до корінчиків не дуже багато поливаєте. Зараз вегетація слабенька, бо температури низькі. І просто ви заливаєте коріння, якщо там не дуже дренований субстрат, іде застій води, іде запливання і немає доступу до повітря. То от якщо, бо теж багато питань, що робити, те саме стосується актинідії. Якщо залита актинідія і у кореневій системі тяжкий ґрунт, немає доступу повітря до кореневої системи в доступній мірі, Е, теж буде хлорозити. І чим би ви не поливали, що б ви не заливали, нічого воно не допоможе. Можна також зробити хелатними формами і по листу, то теж буде непогано. Але я того не роблю, я знаю, що воно все стане на свої місця, тільки настануть вищі температурні режими. Підійдемо ще, ще до, до моїх прищеп. От заодно хочу показати, як вже йде налив, вже пішов налив плодів, але все рівно інтенсивності тої немає, бо немає температур. Налив іде. Отакі плодики. В цьому році нема двойних, тройних, всі одинарні, де менше буде роботи по прорідженню зав'язі. Є деякі такі метелики, але при тому, що буду дивитися по навантаженню. Значить, як можна оприділити, якщо у вас щеплення не прийнялося? Пам'ятаєш те, що ми щіплювали із отаким ось черешочком. Отакий був черешочок отут на бруньці. Я його відірвав, але він, от, оце щеплення не прийнялося. Не думайте, що в мене теж все приймається сто відсотків. Не прийнялось, хоч робилось той самий день, та сама технологія, ну от щось йому не захотілося, не прийнялось. І він цей черешок не відпав, а присох до бруньки. От він, бачите, чорненьке таке, шкода, що я його відірвав. Оцей ось відпав. І там брунечка зелена, але вона ще не пробудилась, тому що воно в холодку, по тій самій причині, що немає температур сталих. Так, де ще в мене? От, ще робив замість <clears throat> паперового кульочка, того циліндрика, надівав салафановий кульочок. От дивіться, теж це я жіночу форму Бруно там знайшов живця такого, вщепив, щоб був асортимент. Отут листочок не відпав. Він живий, живий сам е, живець і е, жива зачатка бруньки. Але в ріст не йде по тій самій причині, що немає температурного режиму. Я тоді його закручу. І питають, коли кульочок знімати.
Як у вас піде ця брунька в ріст і вже буде пагінець, ви спочатку не знімайте повністю кульочок. Просто от він буде у вас зав'язаний, ви берете отут внизу, прориваєте кульочок, щоб пішов доступ повітря е, у цей мішечок, щоб тут не було парникового ефекту і у вас при температурах високих просто не спарилося. Але такий е, тепличний режим тут має бути, щоб була велика вологість, тоді легше цьому пагоні рости. Ну і плюс у кульочку піднімається температура. Далі, що там у нас? Запилювач, ще одного запилювача. Одною рукою погано. О. Та сама ситуація. Е, черешочок від листка відпав, живець живий, але бруньочка ще в ріст не пішла. Але все живе. І вже так я не бачив, а от на екрані бачу, що вже починає пробуджуватися брунька. Це добре. Тоді поставлю, вже не хочу затримувати відео. Е, є ще отут, де на сонечку. Отут я вам якраз на відео цей показував вам е, запилювач у кінці крони щіплював. От тут уже зараз, тут уже на сонечку, бачите, зараз вже, вже брунячка пробуджується, черешочок відпав і буде з нього діло. Ми його від сонячного променя закриваємо і хай він там собі потихеньку росте. Так обжимаємо, щоб вітром не здуло. Так що все виходить, все можна щіплювати. І ще раз наголошую, немає потреби садити окремо хлопчика. Бо ви бачите, які то ліани, яка то потужні рослини. І якщо у вас буде хлопчик займати двадцять квадратних метрів, вам воно то геть не потрібно. О, о тут, пам'ятаєте ви, що отаке, отаке завантаження. От є двойничок один. Бачите, яка різниця між плодами. Зараз цей листочок ще не хочу обривати листочки, хай затінок буде. От Великий, менший. От ми його одриваємо. Ось теж двойничок, великий, менший. І коли ми пройдемо їх в цьому році небагато, от ще двойничок, великий і маленький. Зараз, зараз, от щоб ви бачили. Знов тут уже листочок. Листочки ще не треба обривати, щоб у нас не... От, бачите, малючок затисався між ними, то двойничок. От ми їх, оці плодики, от теж двойничок. Він, звичайно, ще збільшився в розмірі, але нам потрібно, тут є на кожній гілочці по чотири е, плодика, то якраз оптимальне, оптимальна кількість. Е, пагінець має силу викормити чотири, три-чотири товарних гарних плодики, які відповідають сортовій особливості цього сорту. Тобто, як воно має мати сто грам, так воно і буде. Ну, вже відео затягується. Так що дякую вам за увагу. Вирощуйте ківі. То цікава культура. Тут, ось бачите, відстає плодик в рості. То не за того, що йому не вистачає кормління. Це ще перша стадія наливу плодів. Просто плодик, який цвів пізніше, він ще не догнав своїх братів. Треба дати йому ще тиждень часу. Якщо вони не вирівняються всі, то тоді теж той маленький, нікчемний треба видалити. Бо тоді не знаєш осінню, що з ними, з тими малими робити. Великі йдуть на споживання, на реалізацію, а дрібненькі, там дехто варить ківовіцу, я тим не займаюся. В тому році, правда, зварили варення, дуже смачне. Ну все, відео затягнулось. Дякую вам за увагу. Буду радий, якщо я цими порадами комусь допоміг. Слава Збройним силам України! Героям слава!